Вітаю, друзі! Це PostNews, дайджест головних новин дня, які варто знати. Ми виходимо не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о двадцять другій годині по буднях. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі, підпишіться на наш канал, тисніть уподобайку, дзвіночок і залиште коментар від семи слів. Це дуже допоможе цьому відео потрапити в алгоритми Ютуба. Росія готує наступ на Харківську і Сумську області. Кремль має плани взяття Харкова і Сум, але Україна не знає, чи здатні росіяни їх реалізувати. Заступник голови розвідки Скібіцький і командувач сухопутними військами Зе Ес У Олександр Павлюк порізно дали інтерв'ю британським ЗМІ, які наробили багато шуму. Тим часом у іншій західній пресі один за одним виринають повідомлення про можливі переговори. Розбираємо та аналізуємо усе це у нашому експлейнері. Отже, нарешті з нами почали говорити чесно. Українські можновладці зробили низку доволі резонансних заяв щодо війни і ситуації на фронті. І що цікаво, заяви ці лунали не в ефірі телемарафону «Єдині новини», а в британській пресі. Павлюк і Скібіцький вирішили описати реальний стан речей виданням The Times і The Economist відповідно. Заяви куди реалістичніші, ніж торішні обіцянки про каву з коньяком улітку в Криму. Я не бачу можливості для України виграти війну на полі бою. Такі війни закінчуються перемовинами. Це заява Скібіцького виданню The Economist. Далі коротко інші його тези. Змістовні мирні переговори можуть початися не раніше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому. Україна зараз на межі, зараз важко як ніколи. Росіяни завжди знали, що квітень і травень будуть для нас важкими, оскільки у нас немає зброї. Путін спочатку продовжить реалізацію плану окупації Донеччини і Луганщини. Росія готується до наступу навколо Харківщини і Сумщини. Наступ росіян почнеться у кінці травня, на початку червня. І втрата Часового Яру, ймовірно, лише питання часу. І вона до того ж відкриє шлях до останніх великих міст Донецької області. Також Скібіцький заявив, що армія Росії отримала наказ узяти щось до дев'ятого травня, або, якщо це не вдасться, до візиту Путіна до Пекіна. Це на тиждень пізніше. Ну і нарешті головне, Україна не зможе виграти війну тільки на полі бою, навіть якщо ми зможемо відкинути росіян назад до кордонів, що вже дуже примарно, це не припинить війну. Такі війни закінчуються тільки перемовинами, каже Скібіцький. І ще він розповів про російський тришаровий план дестабілізації України. Головний фактор військовий, мовляв, пройдуть тижні, перш ніж допомога зі Штатів надійде до фронту. Ну і те навряд чи вона зможе зрівняти наші шанси порівняно із запасами снарядів у росіян і кабів також. Другий фактор – це дезінформаційна кампанія, спрямована на підрив української мобілізації та політичної легітимності Зеленського, чий президентський термін, нагадую, номінально закінчується двадцятого травня. Третім фактором, зі слів Скібіцького, є невпинна кампанія Росії з міжнародної ізоляції України. Зобов'язання НАТО щодо захисту усіх членів Альянсу можуть виявитися малозначущими на практиці. Росіяни захоплять країни Балтії за сім днів, а час реакції НАТО – десять днів, пояснює Скібіцький.
З його слів, задача Заходу нині – це збільшити оборонне виробництво. Цитую, «Україна дала Європі багаторічну фору, усунувши безпосередню загрозу з боку Росії як мінімум на десятиліття». Однак, за його словами, питання полягає у тому, чи віддячить Європа нам за це, залишивши Україну у грі. А от Олександр Павлюк сказав The Times, що Росія має плани узяття Харкова чи Сум, але ми не знаємо, чи можуть росіяни їх реалізувати. Командувач сухопутними військами стверджує, що цілі окупантів на цей рік – це повна окупація Донеччини і Луганщини, і якщо вдасться, то ще й Запорізької області. Пакет допомоги від США разом із підтримкою Є С може дати Україні стратегічну ініціативу. Росіяни мають перевагу в артилерії і у повітрі у співвідношенні десять до одного. І до кінця цього року вони хочуть мобілізувати іще близько трьохсот тисяч солдатів. Безпілотники ж нині вбивають більше бійців з обох сторін, ніж будь-яка інша зброя, і це змусило обидві сторони відійти від руху батальйонами чи навіть ротами. Не можна порівнювати війну двадцять другого року з тією, яку ми маємо зараз. Це дві абсолютно різні війни. Кінець війни відбудеться через технологічну перевагу та реальну ізоляцію Росії. Ну а тим часом країни джі сім припинили обговорювати питання конфіскації активів росіян. Як пише Financial Times, паралельно розглядають варіант їх повернення Росії в обмін на їх відмову від окупованих українських територій. Пишуть, що таку вимогу нібито може висунути навіть сама Росія на мирних перемовинах. Повідомляється, що на зустрічі міністрів фінансів джі сім США наполягали на конфіскації активів росіян, а от європейці були проти. Також обговорювалася можливість використання резервів Росії як застави для залучення кредиту Україні, але її не підтримали. Відомо, що США пропонують виділити п'ятдесят мільярдів євро як кредит чи облігації, забезпечені майбутніми прибутками від активів. Ну і новий пакет американської військової допомоги дав Путіну зрозуміти, що принаймні у цьому році він Україну не переможе, пише у колонці для Bloomberg почесний професор американського університету Джона Гопкінса Гел Брендс. Однак поки що Путін усе ж сподівається дочекатися часу, коли західна підтримка України ослабне, і приводи для цього у нього є, пише автор. Нової допомоги недостатньо, аби перемогти Росію, а наступних таких пакетів навряд чи буде багато, та й діставатимуться вони Києву нелегко, особливо якщо Трамп переможе на виборах. Голова розвідки США Авріл Гейнс прогнозує агресивну тактику Росії в Україні у найближчий час, бо внутрішні і міжнародні події розвиваються на користь Кремля. Так, директорка національної розвідки США зазначила також, що Росія посилила удари по інфраструктурі України, аби перешкодити Києву переміщати озброєння і війська, уповільнити оборонне виробництво і змусити його розглянути можливість перемовин. Вона, однак, зауважила, що ця агресивна тактика наймовірніше триватиме і війна навряд чи закінчиться скоро. Росія вказує на готовність розпочати перемовини з Києвом і з Вашингтоном теж щодо майбутнього України, але навряд чи Москва буде готова до значних поступок, заявила Авріл Гейнс.
Слідом за нею те саме фактично повторює і The Financial Times, дедалі більша мілітаризація російської економіки значно ускладнює будь-які зусилля щодо припинення війни в Україні. Всупереч очікуванням, що санкції завадять здатності Росії воювати, привід економічного колапсу підштовхує Кремль подвоїти мілітаризацію і шукати подальшої конфронтації, навіть якщо агресія зайде у глухий кут. Тим часом у Білому домі не бачать готовності Китаю пристати на українську формулу миру. Джона Кірбі попросили прокоментувати можливість участі Пекіна у глобальному саміті миру, який, як відомо, очікується у Швейцарії у середині червня. Він сказав, що не бачить від ка ен ер кроків у цьому напрямку, тому США продовжуватимуть надавати Україні допомогу для ведення бойових дій. Глобальний саміт миру пройде у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Запрошені сто шістдесят делегацій з усього світу, серед них країни джі сім, джі двадцять, ЄС, БРІКС, три міжнародні організації – це ООН, О Б С Є і Рада Європи. І за останніми даними на саміт прибудуть загалом понад сто делегацій. Мета саміту – напрацювати спільну позицію щодо миру між Росією і Україною, і уже після спільного напрацювання сценарій будуть втілювати із залученням росіян. Ну а далі, якщо росіяни знову відмовляться, це буде уже інша історія, адже московити відмовлять не Україні уже, а більшості країн світу, яким ця агресія достатньо набридла. НАТО звинуватив Росію у зловмисних діях проти членів Альянсу. У блоці пообіцяли на це відповісти, а параноїдальний страх Путіна про нібито наміри Заходу обмежити владу Росії призвів до витрачання історично рекордних сум на мілітаризацію. Таке заявила знову ж таки директорка національної розвідки США Авріл Гейнс. Про це, а також про заяви НАТО щодо Москви розкажу за мить у нашому експлейнері. Отже, НАТО у своєму прес-релізі зауважує, що в останні тижні були висунуті звинувачення кільком особам у зв'язку із ворожою державною діяльністю, яка охоплює Чехію, Естонію, Німеччину, Латвію, Литву, Польщу і Велику Британію. Члени НАТО висловили глибоке занепокоєння гібридними діями Росії, які становлять загрозу безпеці Альянсу, додали там. Там також пообіцяли продовжувати посилення стійкості до гібридних російських загроз і закликали Росію виконувати свої міжнародні зобов'язання. Як наслідок, у Швеції почалися масштабні військові навчання НАТО на півночі країни. У їх рамках буде відпрацьовуватися підтримка американських підрозділів. Тим часом латвійська армія, яка мала навчання НАТО по відбиттю ймовірної атаки Росії днями, почала рити протитанкові рови на кордоні з Московією. Перша оборонна лінія створюється на відстані близько кілометра від кордону, недалеко від прикордонного пункту Терехово у Луденському краї. План латвійців – це створення ланцюга штучних перешкод і використання природних перешкод, такі як річки, болота і ліси. Мінні поля створять у випадку воєнних дій, поки ж йдеться про перешкоди без застосування вибухових речовин.
Зараз Росія надто зайнята підготовкою до нового наступу в Україні, аби розглядати можливість нападу на НАТО, стверджує командувач Збройних сил Фінляндії Янні Яаккола. З його слів, Росія швидше за усе продовжить гібридні атаки проти європейських країн у вигляді глушіння джі пі ес-сигналу, сприяння нелегальній міграції, включаючи міграцію до Фінляндії. Далі цитата. «Сенс для росіян полягає у тому, що вони хочуть викликати якомога більший розкол у Європі, щоб наша єдність і згуртованість були слабшими», заявив Янні Яаккола. Попри це, Фінляндія збільшує витрати на оборону після вступу до НАТО, які цього року складуть уже два цілих три десятих відсотка В В П. Також країна оновила парк винищувачів, підписала двосторонню угоду про співпрацю із Сполученими Штатами і подвоює потужності з виробництва боєприпасів. Параноїдальний страх Путіна про нібито наміри Заходу обмежити владу Росії призвів до витрачання історично рекордних сум на озброєння, таке заявила директорка нацрозвідки США Авріл Гейнс. За її словами, очільник Кремля збільшив витрати на оборону майже до семи відсотків В В П Росії, що майже удвічі перевищує середній показник за історію. І наразі оборонний бюджет Р Ф становить двадцять п'ять відсотків усіх федеральних витрат. Путін продовжує вважати, що Росія перебуває під загрозою і майже напевно припускає, що велика, краще оснащена армія донесе цю думку до західної та внутрішньої аудиторії, пояснила Гейнс. Також вона заявила, що рішення самого Путіна прискорили події, яких він намагався уникнути, зокрема розширення альянсу, коли до НАТО вступили Фінляндія і Швеція, які протягом десятиліть зберігали нейтралітет. А от у Foreign Affairs акцентують на тому, що частота перемовин між супротивниками США зростає, що свідчить про їхні наростаючі зв'язки і поглиблення спільного протистояння Вашингтону. Тільки за тиждень у квітні офіційні особи з Білорусі, Китаю, Ірану, Північної Кореї і Росії провели десять відкритих двосторонніх зустрічей високого рівня, зазначає Інститут вивчення війни. Перемовини вказують на підтримку, яку вони надають одна одній у боротьбі зі США та їхніми союзниками, наприклад, через матеріальні засоби для Росії, для допомоги їй вести війну в Україні. Збройні сили України не мають тилових смуг оборони перед наступом Росії. Це стверджує The Associated Press із посиланням на українських військових, урядовців і керівників будівельних компаній. Зі слів заступника командира сорок сьомої бригади, будувати укріплені лінії слід було задовго до початку наступу росіян, але до цього підійшли безвідповідально. Військовослужбовець шістдесят сьомої бригади Зе Ес У, що займає позиції в районі Часового Яру, розповів, що при ротації на нові позиції солдати очікували побачити бліндажі, лабіринти траншеї, вогневі позиції, але виявили низку ям, ледве достатніх, аби у них можна було сховатися під час артилерійської атаки. Через це бригада не змогла закріпитися на цих позиціях і була змушена відступити на два кілометри.
Будівництво оборонних смуг також гальмується звичними проблемами України. Інженерні війська не мають достатньої кількості техніки, а приватні підрядники не отримують державного фінансування. До того ж, у деяких районах чиновники, перебуваючи під тиском Києва, просто приписують кілометри зведених фортифікацій, хоча їх насправді взагалі не існує. Щоправда, нині Міноборони, очевидно, навздогін цій публікації повідомило про завершення будівництва фортифікацій у п'яти областях, у тому числі у Донецькій, де нині ведуться активні бойові дії. Деталей міністерство не надало, проте з оприлюднених матеріалів видно, що облаштовано підземні бетонні укриття і так звані зуби дракона, призначені для уповільнення наземного наступу росіян. Велика Британія виділятиме Україні по три мільярди фунтів військової допомоги щорічно, і це буде відбуватися стільки, скільки буде потрібно. Про це оголосив міністр закордонних справ Сполученого Королівства Девід Кемерон під час візиту до Києва. Кемерон також підтвердив пакет підтримки у розмірі тридцяти шести мільйонів фунтів, із яких двадцять підуть на фінансування і відновлення інфраструктури України, пошкодженої унаслідок російських атак. Також політик зазначив, що партнерство із Україною розраховане на сто років. Військова допомога Великої Британії включатиме, зокрема, високоточні бомби, зенітні ракети «Петріот» і обладнання для ста мобільних груп П П О. Ну а ще Україна має право використовувати зброю Великої Британії по цілях у Росії, заявив Кемерон, його цитує Reuters, яке, правда, спочатку прибрало, а потім повернуло цю цитату, але схоже, що Кемерон усе сказав правильно, адже на ці слова вже є реакція Пєскова. Він назвав цю заяву вербальною ескалацією, заявивши, що британці почали говорити у тому ж тоні, що і французи раніше. Значить, все сказав правильно. Крім Києва, до речі, Кемерон відвідав і Львів, де висадив символічне дерево разом із мером Садовим. Канцлер Німеччини Олаф Шольц учора у Парижі приватно вечеряв із президентом Франції Еммануелем Макроном. Вони обговорювали політику Є С та Китаю. ЗМІ у Європі пишуть, що Макрон планував переконати Шольца бути з ним на зустрічі з Сі Цзіньпіном, якого, як очікується, європейці ще раз пробуватимуть переконати натиснути на Росію, аби та припинила війну. Крім цього, за чутками, Макрон і Шольц мали обговорити і фінансування сфери оборони в Є С. Президент Франції хоче створення оборонних облігацій, які передбачають випуск у Європі боргових зобов'язань для фінансування військових інвестицій. Шольц же цю ініціативу поки не підтримує. Нагадаю, напередодні вийшло інтерв'ю Макрона, де той попередив, що Європа стикається з таким набором ризиків, що у кінцевому підсумку може призвести до загибелі Європи. У інтерв'ю The Economist він виклав своє бачення перебудови Є С напередодні регіональних виборів у червні. Він окреслив три виклики: це складність протистояння з Росією, визнаючи, що США можуть не завжди захищати Європу. Другий – це можливість того, що Європа технологічно відстає і її наздожене, зокрема Китай, і занепокоєння тим, що лідери регіону змиряться з поразкою від вітчизняних націоналістів. Європа смертна, підсумував Еммануель Макрон.
А ще у сто п'ятнадцятій окремій механізованій бригаді Зе Ес У заперечують заяву засновника Deep State Романа Погорілого про те, що за крах оборони у районі Очеретиного відповідальна ця бригада. Разом із тим бригада не дає розуміння того, а хто ж може взагалі узяти на себе таку відповідальність. У бригаді також попередили, що слова Погорілого підхопила низка російських пропагандистів. Вони брешуть про те, що сто п'ятнадцята бригада нібито несподівано самовільно покинула свої позиції і втекла. Зазначу, двадцять четвертого квітня Deep State писав, що керівництво сто п'ятнадцятої О М Б Р відповідальне за крах оборони на цілій ділянці, оскільки допустило значні втрати серед бійців. А напередодні Погорілий в інтерв'ю одній із радіостанцій сказав, що у зоні відповідальності бригади бійці систематично залишали позиції, цитую, «були дивні дії, незрозуміли маневри з боку ворога, а в підсумку провал фронту». Тим часом британська розвідка повідомляє, що Росія сховала майже сорок літаків після українського удару по аеродрому Кущевська. Успіхи України змушують Росію збільшити тривалість польотів літаків для підтримки сталості військових дій, що призводить до збільшення витрат на паливо і навантаження на екіпажі цих літаків. У росіян з'явилася нова зброя, здатна перетворити кілька кварталів міста на руїни. Про таке пише німецький Die Welt. Нова вогнеметна система ТОС три «Дракон» – зброя прориву, якій не можуть протистояти навіть бункери і міські квартали. Система здатна запускати ракети із термобаричними боєголовками великої руйнівної сили і одним залпом знищувати частину міста. Пускова установка «Дракона» здатна стріляти на п'ятнадцять кілометрів дальності, тому, на відміну від ТОС один і ТОС два, її не можуть успішно атакувати українські еф пі ві-дрони. Берлін тим часом накрило токсичним димом. Сталася пожежа на металургійному заводі оборонно-промислової компанії Diehl Metall Applications. Це частина концерну Diehl Defence, виробника систем Айріс-Ті. На підприємстві зберігалася сірчана кислота і ціанід міді. Мешканців просять закрити вікна і сидіти вдома. Італія може до саміту джі сім, що на початку червня, надати Україні новий пакет допомоги із комплексом САМП-Т. В Італії загалом є п'ять таких систем, і Рим має намір передати Україні одну, ту, яку він раніше позичав Словаччині. І ще частину систем використають для захисту місця проведення саміту джі сім. Новий пакет допомоги, нагадаю, також включатиме артилерію. А ось Туреччина заявила, що не буде передавати іншим країнам зенітно-ракетні комплекси ес чотириста, куплені у Росії. Раніше ці комплекси пропонували надати Україні. «Газпром» звітував про рекордні збитки після відключення газу Європі. За підсумками минулого року російський газовий монополіст отримав рекордний у своїй історії чистий збиток. Це більше шести мільярдів семисот мільйонів доларів. Останній раз компанія завершувала рік із такими збитками у дев'яносто дев'ятому, проте тоді втрати були меншими у вісім разів. Минулого року «Газпром» поставив на експорт тільки шістдесят дев'ять мільярдів кубометрів газу. Це мінімальний обсяг із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Порівняно із двадцять другим роком обсяги прокачування за кордон скоротилися ще на третину, якщо порівнювати із довоєнними рівнями, то втричі. Постачання до Європи упали до двадцяти восьми мільярдів кубів, це рівень другої половини сімдесятих. Ну а видобуток «Газпрому» склав тільки чотириста чотири мільярди кубометрів і виявився мінімальним за усі тридцять чотири роки існування цієї компанії. У Путіна з'явився новий фаворит. Президент Росії провів зустріч із Алексієм Дюміним, губернатором Тульської області, відомим своїми зв'язками із П В К Вагнера. Аналітики вбачають у цій зустрічі знак можливих змін у військовому керівництві Росії, зокрема як спосіб зниження впливу міністра оборони Сергія Шойгу після серії невдач у виконанні воєнних завдань. На зустрічі Дюмін презентував ключові ініціативи, серед яких були підтримка учасників бойових дій в Україні, особливо у сфері житлового забезпечення, вдосконалення оборонної промисловості і поліпшення стану медичних послуг у своїй області. Така зустріч може бути спробою Дюміна відновити довіру Путіна після заколоту Пригожина до себе і людей, які пов'язані із П В К Вагнера. Вашингтон закликав Китай і Росію приєднатися до зобов'язань США, Великої Британії та Франції не віддавати ядерну зброю під контроль штучного інтелекту. На Заході переконані, що усі рішення щодо застосування і розгортання ядерних озброєнь мають приймати виключно люди. Росія таємно постачає нафту до К Н Д Р зверх встановлених Радбезом О О Н лімітів. Щоби полегшити постачання, Москва заблокувала роботу експертної групи О О Н, яка стежить за дотриманням санкцій проти Пхеньяна. У відповідь Вашингтон погрожує впровадити нові обмеження проти обох країн і тим, хто їм допомагає. А ще Кіпр став форпостом Кремля у Європі. Про це йдеться у розслідуванні буцімто опозиційного російського видання «Досьє Центр». Кіпр не вислав жодного російського дипломата із початку війни в Україні, хоча інші країни Є С вислали десятки росіян. Новий посол Р Ф на Кіпрі – це генерал-лейтенант Ф С Б без дипломатичного досвіду. І влада Кіпру ніяк усьому цьому не протидіє. США та Японія спільно працюють над створенням нової ракети, яка збиватиме гіперзвукову зброю імовірного супротивника. За оцінками Пентагону і японського Міноборони, вартість такої розробки перевищить три мільярда доларів, а завершити створення ракети прагнуть до першої половини дві тисячі тридцятих років. Джозеф Байден у передвиборчий період має намір менше говорити про війну в Україні. Команда президента США хоче, аби постійна прихильність Америки війні в Україні не привертала надмірної уваги під час передвиборчої агітації, і центральною темою кампанії Байдена залишиться справа демократії. Верховний суд США продовжує розглядати справу Трамп проти Сполучених Штатів. Ключове питання у ній – чи мають Трамп і інші колишні президенти Америки імунітет від кримінальної відповідальності за свої офіційні дії під час перебування на посаді. Як відомо, нині у Верховному суді четверо із дев'яти суддів готові забезпечити імунітет колишнім президентам, і ще четверо не підтримують це рішення. Тож усе вирішуватиме один голос. Зараз більшість питань до адвокатів Трампа стосуються того, де проходить межа між офіційними діями президента і приватними.
Додам, що позитивне рішення Верховного суду потрібне Трампу, аби покінчити із найсерйознішою зі справ проти нього – федеральними звинуваченнями у змові з метою скасування результатів виборів двадцятого року. До речі, статки Дональда Трампа цього тижня зросли на одну цілу вісім десятих мільярда доларів після того, як екс-президент США отримав бонусні акції соцмережі Truth, заснованої ним же. Бонуси були нараховані, оскільки вартість акцій компанії на біржі перевищила запланований показник. Ну і загальні статки Трампа, нагадаю, оцінюються у вісім мільярдів доларів. Російські військові увійшли на авіабазу у Нігері, де дислокуються американські війська. Це сталося після того, як хунта країни прийняла рішення про вигнання майже тисячі військових зі Сполучених Штатів Америки з території своєї країни. І це при тому, що Нігер до перевороту минулого року був ключовим партнером Вашингтона у боротьбі із повстанцями у регіоні. Міністр оборони США Ллойд Остін применшив будь-який ризик для американських військ або ймовірність того, що росіяни можуть наблизитися до американської техніки, каже, що росіяни перебувають у окремому комплексі і не мають доступу до американських військ або техніки. Ну і ще про геополітику. Соломонові острови присягнули на вірність Китаю. Там напередодні парламент після низки невдач обрав компромісного прем'єра після нещодавніх виборів. Ним став колишній міністр закордонних справ Соломонових островів, який є дружнім до Китаю. Будучи міністром у дев'ятнадцятому році, він змінив дипломатичну підтримку із Тайваня на Китай, що зрештою призвело до угоди про безпеку між Китаєм і Соломоновими островами, ну і викликало занепокоєння у Вашингтона через посилення впливу Пекіна на Тихий океан. Австралія, між іншим, стверджує, що Китай та Росія координували кампанію з дезінформації під час виборів, аби дискредитувати Сполучені Штати на Соломонових островах. А у Сербії офіційно сформовано новий уряд під керівництвом Мілоша Вучевича із Сербської прогресивної партії. У своєму виступі Вучевич підкреслив, що членство у Є С залишається стратегічним пріоритетом для Сербії, але водночас зазначив незмінність дружби із Росією і з Україною. Однак призначення Олександра Вуліна на посаду віце-прем'єр-міністра викликало суперечки. Вулін раніше обіймав посади міністра оборони і міністра внутрішніх справ. Він відомий своєю концепцією сербського світу, що нагадує російський «руський мір». Концепція передбачає захист усіх сербів незалежно від їхнього місця проживання. Увечері другого травня на Київщині помітили рожеве сяйво, схоже на північне, а над деякими регіонами України помітили незвичайний білий спалах. Проєкт із вивчення космонавтики стверджує, що це другий ступінь носія Falcon дев'ять компанії Маска SpaceX. На Позняках нині почали демонтаж мафів на кінцевій зупинці трамваїв. Це місяць тому через них сталася аварія за участі трамвая. Після ларьків залишилися купи сміття, згодом його прибрали комунальники.
Ну і сьогодні з'явилося чергове підтвердження того, чому TikTok не є безпечним, особливо для незміцнілої розумом молоді. Так ось через відео в TikTok молодь о п'ятій ранку штурмувала паркан ботсаду Гришка заради красивих відео сходу сонця. Окремі навіть перелазили через паркан. Ботсад, нагадаю, зазвичай відкривають о восьмій ранку, та і вхід туди не безкоштовний. Ціна квитка становить сто гривень. До речі, в Америці TikTok і лейбл Universal Music підписали нову угоду щодо роялті, яка поверне у соцмережу пісні Тейлор Свіфт та інших світових виконавців. TikTok погодився на підвищену винагороду артистам, сума, щоправда, не розголошується. Таким чином повернуться у мережу треки і українських артистів, які співпрацювали із Universal Music. Це Кола, Як так та інші виконавці. Ну і сьогодні у нашій рубриці «Рекомендація. Розважальна література» класична робота англійського письменника Гілберта Честертона «Летючий шинок». Це науково-фантастичний роман, сюжет якого розгортається у майбутній Англії, де союз між ісламом і великими економічними державами призводить до введення правил, натхненних законами Корану, який серед іншого забороняє алкоголь та малий бізнес шинки. Книга сповнена різних народних мудростей від автора Честертона і віри у те, що здоровий глузд у підсумку таки переможе. Загалом дуже злободенна книга від видавництва «Куркуль». Ну і на сам кінець Національний науковий центр Інституту аграрної економіки підрахував: великодній кошик буде дорожчим від минулорічного на сімнадцять відсотків і коштуватиме тисячу чотириста двадцять дві гривні. А церкви у Києві у великодню ніч працюватимуть відповідно до комендантської години, послаблювати її не збираються. До речі, якщо у вашій родині ніколи не було традиції святкування Великодня, можна спробувати започаткувати її саме вам. І не забуваємо, у неділю вітаємось Христос Воскрес, воістину Воскрес. Також етнографи просять не називати Пасху кулічом, бо це російська назва. Тож смачної паски і ковбаски. На цьому усе. Які традиції святкування Великодня є у вашій родині, пропоную написати у коментарях до цього відео. А ще прошу поставити лайк і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Давайте разом робити PostNews ще більш насиченим та яскравим. Зустрінемося у понеділок о цій же порі.